Вітаю вас, мої любі сонечки! Більшість нас, людей, поки не пробудеться і не усвідомлять, що не можна жити минулим і майбутнім, живуть постійно в переживаннях і в напрузі, в очікуванні якогось кращого часу, в очікуванні кращої долі, кращого здоров'я, кращого моменту і ще чогось там найкращого, і проходить життя. І так це найкраще не наступає. Чому? Тому що людина не є тут в моменті, вона не творить свою реальність, вона постійно в переживаннях бігає, живе в очікуванні. Я це називаю стан, як жити як на вокзалі, так? Тобто ти постійно в очікуванні. То ти живеш минулим і кажеш, Боже, як було добре, бо живеш якимись спогадами, і це недобре, тому що ти не знаходишся в моменті життя. І так само ти мрієш про майбутнє, що там буде краще і так далі. Але також це ще не настало. Тому це також ілюзія, цього ще немає. І може цього не статись, тому що майбутнє має здатність змінюватись, коли змінюємося ми, сонечки, тому що ми його формуємо. Та якісь є певні там моменти, точки, так, цього майбутнього, але все одно воно має багатоваріантність, мої любі сонечки, і це залежить вже від нас, від наших виборів. Так от, я пропоную, сонечки, відрізати минуле. Якщо у вас там щось тягне в минуле постійно, так, у вас якісь там є, вас мучає то минуле, прийміть вже його, прийміть себе минулого обов'язково. Тому що без цього неможливо далі йти, тому що це як груз, відріжте його, так прям скажіть зараз: я приймаю, приймаю, приймаю все своє минуле. Дякую тобі, Отець Небесний, я прожив, прожила, і дякую, дякую за всі досвіди, які я мав і мала. Подякуйте. І візьміть, прямо, от ви зараз є в цьому моменті, прямо відріжте от з цього боку, просто так якби шнурочок такий, знаєте, і ваші всі образи минулого відріжте просто. Раз подякуйте за це і відпустіть. Все. І подивіться в майбутнє. Також ви говорите про те, що я формую своє майбутнє в найвищій божественній волі, в радості, щасті, процвітанні, в багатстві. Я готовий, готова, готовий. Три рази говорите готовий, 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 або готова, готова, готова. І відпускаєте також своє майбутнє і будуєте його. І говорите про те, що я проживаю це життя в радості, любові та процвітання до себе, до Бога, до всього сущого. Я є світло, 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 я є любов, любов, любов. Я є чисте знання серця. Хай чистота мого серця веде мене кожного дня, кожної миті. Я є радість назавжди, назавжди, назавжди. Всіх благ, сонечки, люблю вас.